Мої вітання. Зараз ми будемо робити прогноз на матч мадридського Реалу проти Борусії Дортмунд, 1/4 клубного чемпіонату світу карточками Panini. З вас подобайка, а ми розпочинаємо. Let's go! І так, відкриваємо, дивимось, що у нас тут може бути. Дивимось і спостерігаємо уважно. Так. Тут гравець Аль-Айн. Це гравець Бенфіки. Це Серхіо Рамос! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Але гравець не мадридського Реалу. Так, Маркус Тюрам. І отакий чувачочок з Зальцбурга. Не підходить поки що. Поки що рахунок у нас 0-0. Відкриваємо другий пакетик, дивимося, що тут може бути. Так, гравець ПСЖ Нуно Мендеш. Далі Карлос Морено. Мільтон Хіменес. Франческо Ачербі і Ніколас Джексон. Поки що у нас рахунок невтішний. 0-0. Лаутаро Мартинес випадає нам першому цьому пакетику номер 3. Далі. Якийсь кореєць. Серж Гнабрі з Баварії. Нуно Мендеш нам тільки падав. І гравець отакий. Золота карточка якогось такого клубу. Я навіть не можу. Це якийсь, мабуть, Урава японська. Поки що 0-0 у нас, щось нерезультативно. Артур не підходить. Далі. Опа! Боруся Дортмунд 1-0. Окей. Це Петр Зелінський не підходить, гравець Інтера. Тут гравець Фламенго, якщо не помиляюсь. І з Туніса гравець не підходить. І останній пакетик. Дивимося, що нам тут може зараз випасти. Нам треба, щоб випав якийсь гравець мадридського Реалу. Давайте знизу дивитися, така інтрижка буде чуть. Так, перший. Опа! Джуд Беллінгем! 1-1. Тут кореєць. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ви подивіться на цю карточку. Це Томас Мюллер. Як же пощастило. Але не підходить нам сюди. Відкриваємо це. Куадрадо, який грає за Ліон. І Ліон не поїхав на цей турнір. І тут Боруся Дортмунд в останньому пакетику виграє у нас 2-1. Але подивимося, як в житті буде. А ви напишіть свій прогноз у коментарях.